Вітаю, ви дивитесь новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо про поширення нового субваріанту коронавірусу, стан безпеки на автошляхах та саміт перших леді і джентльменів. Розпочинаємо просто зараз. На фасаді Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника відкрили ще одну пам'ятну дошку. Вона нагадуватиме про героя України Любомира Фудалю, випускника закладу, який помер у госпіталі п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Деталі в сюжеті від наших коломийських кореспондентів.
Любомир Фудаля служив солдатом п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Мама героя Ксенія показує світлину, де її син пішов до першого класу. Зізнається, пережити втрату їй доволі важко.
Це син мій Любомир першого вересня сімдесят дев'ятого року йшов у перший клас Стефаникової школи. Він був добрий, щирий. Отут є однокласники, його можу сказати більше. Завжди готовий був допомогти. дев'ятнадцятого березня двадцять другого року він пішов на війну. Кожного ранку він був на Тернопільщині, дзвонив мені. Чи ранком, чи ввечері. Мама, як ти? Мама, бережи себе. От мама зберегла себе, аби його поховати.
На відкриття дошки, окрім школярів, прийшли його друзі та колишні однокласники.
Низько вклонитися Любомиру і всім хлопцям, які тут на школі, на їх зображеннях, віддати низький уклін за те, що вони поклали своє життя за незалежність України, за волю. Ця пам'ятна дошка буде не просто символом, а нагадуванням того, що наші хлопці заради нашого майбутнього, заради незалежності України поклали життя.
Він хороший, чуйний товариш, завжди, як кажуть, в допомозі ніколи не, не відмовив. Одним словом, саме найкраще, тим більше сусід. Ну, хай з Богом спочиває.
Пам'ятна дошка Любомиру Фудалі тепер щодня буде нагадувати школярам, якою ціною завойовується свобода. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
сто восьмий батальйон отримав модеми, генератори та зарядні станції, а восьмий батальйон десятої бригади – дрони і старлінки. Усе це закупили та передали військовим за кошти бюджету участі. Про це докладніше розкаже Дар'я Базовод.
Коли місто та люди об'єднуються, народжуються великі справи. Завдяки програмі «Бюджет участі» Івано-Франківськ закупив і передав важливу техніку для двох гірсько-штурмових батальйонів. Для сто восьмого батальйону два супутникові модеми, п'ятнадцять міні-модемів, чотири генератори та чотири зарядні станції «Екофло». Восьмий окремо гірсько-штурмовий батальйон десятої бригади отримав від міста генератор, чотири «Мавік» та два «Старлінк». Авторка проєкту Надія Днесь раніше використовувала бюджет участі для покращення дворів, а тепер її пріоритет – допомагати військовим.
Син у мене волонтерить, він кожного місяця возить хлопцям ремонтовані машини, різні медичні препарати, возять продукти. Я чим змогла, тим хочу допомогти. Для допомоги З С У вперше. Взагалі-то я приймала участь по <laughs> бюджету участі по своїй території, коли ми жили в мирі і думали про те, що нам треба ремонтувати двори, тротуари і все решта. А зараз нам треба, напевно, саме важливе – це допомагати нашим воїнам.
До ініціативи долучився також волонтер Станіслав Кавановський, який допомагає захисникам із самого початку повномасштабного вторгнення. Дізнавшись про програму, він одразу вирішив підтримати наших бійців. Багато його друзів і родичів воюють, зокрема в восьмому гірсько-штурмовому батальйоні.
Ці дрони, мабуть, зараз найважливіші на фронті, на полі бою, оскільки це очі для артилерії, очі для піхоти. Вони коригують вогонь, вони завдають шкоди ворогу. Ну, це дуже потрібна річ, оскільки зараз батальйон на дуже важкому напрямку, Куп'янський напрямок, Харківщина. Їм це вкрай необхідно. Так, так, безпосередньо вони рятують життя.
Для Івано-Франківська допомога армії – справа номер один. Саме тому сорок два проєкти на підтримку З С У, подані на бюджет участі, були профінансовані містом без голосування.
По програмі бюджету участі чергова допомога, зокрема нашій десятій гірсько-штурмовій бригаді, восьмому батальйону, який боронить Україну вже ще в АТО, а тепер вже боронить у цій повномасштабному вторгненні. Тому ці речі будуть зберігати життя хлопцям, допомагати їм.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий підтип коронавірусної інфекції зафіксували на Прикарпатті. Йдеться про субваріант омікрону Стратус. Лабораторні дослідження підтвердили п'ятнадцять випадків у різних районах області. Що відомо про перебіг хвороби та заходи безпеки, розкаже Дар'я Базовод.
На Івано-Франківщині зафіксовано новий штам коронавірусу омікрону «Стратус». Головний державний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук розповідає, виявлено п'ятнадцять випадків у чотирьох районах області – Івано-Франківському, Коломийському, Надвірнянському та Косівському. Переважно це чоловіки віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
Я би не робив зараз такого великого переполоху серед наших громадян.
Стосовно того, що є циркуляція стратусу, але тим не менше треба розуміти, що він дає додаткові симптоми, на відміну від того, що мав омікрон. Додаткові симптоми – це є біль у горлі, така виразна біль в горлі, а також охриплість голосу. Всі інші симптоми, які були раніше, це висока температура, це загальна втома така, також втрата нюху і смаку, вони залишаються також прийнятні для цього субваріанту.
Лікар пояснює, зараз ми перебуваємо в міжсезонні, тому ситуація є контрольованою.
Ми зараз реєструємо теж чималу кількість захворівших на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять, а ми знаємо, що ковід дев'ятнадцять заходить в категорію сезонних вірусних захворювань. І за період двадцять першого — тридцять шостого тижня цього року ми маємо зареєстрованих тридцять сім тисяч осіб, які звернулися за медичною допомогою з приводу захворювання на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять. У нас є в цьому числі захворівших п'ятдесят один відсоток, це сімнадцять тисяч осіб дитячого населення, це є від нуля до сімнадцяти років. За минулий тридцять шостий тиждень ми маємо захворівших на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять дві тисячі сімсот сімдесят чотири особи. Із них також є практично половина дітей, які сьогодні теж мають симптоми, які характерні як для дорослого, так і дитячого населення.
Водночас фахівці закликають дотримуватися правил особистої безпеки, особливо в громадських місцях, щоб убезпечити себе та оточуючих від вірусу. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Наїзд в Івано-Франківську. Нетвереза кермувальниця травмувала двадцятип'ятирічну жінку-пішохода. Останню з численними ушкодженнями госпіталізували. Що відомо про аварію, розповість Юлія Торконяк.
В Івано-Франківську поліція затримала нетверезу водійку, яка скоїла наїзд на двадцятип'ятирічну дівчину. Аварія сталася дев'ятого вересня опівночі у дворі будинків на вулиці Галицька.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події правоохоронцями встановлено, що двадцятирічна місцева мешканка, керуючи автомобілем «Нісан», здійснюючи рух назад, вчинила наїзд відчиненою водійською дверкою легковика на двадцятип'ятирічну мешканку Івано-Франківської територіальної громади. Остання перебувала біля відчиненої дверки транспортного засобу.
Постраждалу з численними травмами госпіталізували. За результатами перевірки в крові водійки виявили один тридцять шість проміле алкоголю.
Її слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Поліція Івано-Франківщини вкотре нагадує: ніколи не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Нетверезий водій – це пряма загроза життю та здоров'ю людей.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Менше аварій, але проблеми залишаються. В Івано-Франківській області за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксували понад дві з половиною тисячі дорожньо-транспортних пригод, на два відсотки менше, ніж у минулому році. Про ці та інші питання безпеки йшлося на нараді в обласній військовій адміністрації. Там також презентували рекомендації для громад щодо використання електросамокатів. Докладніше про це розкаже Яна Лазорик.
Фіксація Д Т П та врегулювання руху електросамокатів. Начальник поліції в Івано-Франківській області прозвітував про стан аварійності на автошляхах краю. За дві тисячі двадцять п'ятий рік на Прикарпатті зафіксовано дві тисячі п'ятсот п'ятдесят одну дорожньо-транспортну пригоду, що на два відсотки менше, ніж минулого року.
Із них сімсот дев'ять Д Т П з потерпілими. А саме загинуло п'ятдесят дев'ять осіб із, із цієї кількості зазначеного, що на тринадцять відсотків менше, ніж минулого року. В минулому році було шістдесят вісім відсотків. В тому числі хочу зазначити, що саме Д Т П ставалося через перебування водіїв у нетверезому стані. І таких фактів зареєстровано сьогодні у нас двісті вісімдесят шість автопригод, що становить одинадцять і два відсотка від усіх дорожньо-транспортних пригод на території області.
З метою зниження аварійності на дорогах державного значення встановлюють камери автоматичної фіксації порушень. Це стосується чотирнадцяти ділянок з високою концентрацією Д Т П.
Хочу зазначити, що достатньо дієвий, е, такий результат, там, де встановлюється на аварійно-небезпечних, е, ділянках, е, дороги, е, фіксатори швидкості, значно ми бачимо зменшення аварійності, безумовно, це і потерпілих, і відповідно збережених життів.
Особливо критичною залишається статистика аварій за участі неповнолітніх. За цей період зареєстровано сімдесят дев'ять Д Т П, спричинених підлітками.
В результаті загинув один неповнолітній водій та травмовано сімдесят дві особи. Ця статистика свідчить, що діти і підлітки є однією з найбільш уразливих категорій учасників дорожнього руху. Окремо варто наголосити, неповнолітні водії, які не мають достатнього досвіду та правового усвідомлення, становлять загрозу як для себе, так і для інших учасників руху.
Значна кількість таких аварій стається через керування електросамокатами та скутерами. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук доручила поліції посилити контроль, облаштувати спеціальні паркувальні зони для цього транспорту та провести інформаційні кампанії для молоді щодо правил безпечної їзди та відповідальності за порушення. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дорожні роботи у Коломийському районі продовжуються. На відтинку траси Р двадцять чотири Татарів-Кам'янець-Подільський, що проходить через Нижню Вербівську громаду, відновили ремонт. Завершити його планували ще до війни. Однак нині роботи ведуть лише частково. Детальніше про це розповів нашим журналістам голова громади.
Довжина дороги Р двадцять чотири Татарів-Кам'янець-Подільський двісті двадцять чотири кілометри. Нижньовербізькою громадою вона йде від закінчення Косівського району і до початку Коломиї.
Цей відтинок дороги практично весь, е, частинка була зроблена у двадцятому та двадцять першому році, і роз-, були два кошториси зроблені на цю протяжність, яка залишилася. І розпочалася війна, думалося, що взагалі вже не буде зроблено. Але так як попри війну частково робиться поточний ремонт, бо капітальні ремонти не дозволені на даний момент. І бачимо, дякуючи, е, е, всім, які були долучені, попри такий важкий час, е, дякуємо за допомогу і за такі, м, такі моменти у часі війни.
Очільник громади каже, що дороги державного значення практично всі відремонтували ще до початку війни, а ось цей відтинок у трьох селах не встигли.
Це був не те, що, би так сказати, що своя сорочка ближча, але він був у дуже і дуже критичному стані. І багато людей, бачачи навіть чужих, які їхали, інколи були Де Те Пе, навіть такого поганого випадку, випадків. І тому бачимо роботи. Вони, напевно, не будуть повністю завершені. Що трошки гірко, але маємо війну, тому треба все терпіти так, як є.
Голова громади зазначив, що виділяються кошти і на ремонти місцевих доріг. Скоро відновлюватимуть покриття у селах Спас та Ковалівка. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На Прикарпатті чоловік смертельно травмував свого односельця. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий мешканець Надвірнянщини. Його вже затримали. Докладніше про трагедію у сюжеті Юлії Торконяк.
Смертельно травмував односельця. сьомого вересня до поліції надійшло повідомлення від мешканки Надвірної. Вона знайшла свого п'ятдесятип'ятирічного брата мертвим у його будинку в селі Пнів. На тілі чоловіка були численні ушкодження.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що п'ятого вересня чоловік разом із п'ятдесятирічним односельцем вживав алкоголь у власному будинку. Між ними виник конфлікт, в ході якого молодший завдав потерпілому численних ударів руками та дерев'яною дошкою, після чого залишив його.
Від отриманих травм господар будинку помер.
Зловмисника поліцейські оперативно розшукали та затримали в процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілому.
За цей злочин йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові можливості для жителів Тисменицької громади. Там відкрили сучасний діяцентр, де тепер можна отримати безліч адміністративних послуг швидко та зручно. Як проходило відкриття і скільки саме послуг доступно, дивіться у матеріалі Дар'ї Базовод.
Швидко, зручно та надійно. У Тисмениці відкрили сучасний дія-центр. Його керівниця Людмила Бердюк-Кавецька розповідає, до цієї події готувалися довго, щоб врахувати всі потреби громадян і забезпечити найвищу якість обслуговування.
Перед тим, як відкрити дія-центр, ми врахували усі дванадцять критеріїв якості. Найбільшу увагу було приділено безбар'єрності та інклюзивності. Центр знаходиться на першому поверсі, до приміщення є сходи, які облаштовані пандусом, поручнями, тактильними позначками на поручнях, кнопкою виклику. Центр обслуговує понад двадцять вісім тисяч громадян, жителів громади. Для зручності створено дванадцять віддалених робочих місць у старостинських округах і пос-, і обов'язки адміністратора покладено на старостів.
Перший заступник очільниці Прикарпаття Вадим Созонник додає, це вже сьомий дія-центр на Прикарпатті, у створенні якого місцева влада доклала максимальних зусиль.
Органи державної влади та органи місцевого самоврядування постійно працюють над тим, щоб щоб мати можливість надавати нашим громадянам, жителям нашої області, не тільки жителям нашої області, сучасні адміністративні послуги, щоб люди не витрачали свій час, економили свій час і отримали якісну, надійну послугу від наших громад.
Голова громади Тетяна Градюк переконана, якісні послуги надзвичайно важливі, адже Тисменицька громада одна з найбільших в області.
Я хочу сказати, що Дія-центри – це є мережа державних центрів надання адміністративних послуг, яка працює за єдиними стандартами обслуговування наших мешканців. І це найсучасніші стандарти – швидко, зручно, просто і людяно. Це свого роду такий one-stop shop, який дозволяє людині закрити всі свої проблемні питання за один раз і в одному єдиному місці. Власне, у місті Тисмениця, у нашому Дія-центрі.
Наразі у центрі доступно триста шістдесят п'ять адміністративних послуг. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Освіта, що моделює світ. Під такою темою відбувся п'ятий саміт перших леді та джентльменів. У його рамках в Івано-Франківську у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника прочитав лекцію професор Богуслав Марек із Польщі. Він розповів про досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та поділився практиками, які змінюють систему освіти. Відвідала лекцію Яна Лазорик.
Освіта, що моделює світ. В Івано-Франківську відбувся ювілейний п'ятий саміт перших леді та джентльменів. Це щорічна міжнародна подія, ініційована Оленою Зеленською.
яка стала платформою для гуманітарної дипломатії та обміну досвідом. У рамках саміту до Карпатського національного університету завітав відомий польський професор Богуслав Марек, який спеціалізується на інклюзії та спеціальній освіті. Він прочитав відкриту лекцію на тему «Технології та освіта для доступної культурної спадщини».
And uh, one of the questions I'm asking uh, is, is culture accessible to people with a visual impairment?
Одним із основних мотивів сьогоднішньої лекції є те, щоб розповісти про освіту, яка має бути доступною для різних категорій населення.
And then giving examples of difficulties in areas which normally are not accessible, but which can be accessible.
Важливі меседжі, які я хочу донести, це те, що ніхто не народжується творчою людиною чи поціновувачем мистецтва.
And we uh, share uh, must be accessible.
Тому від ранніх років у дітей потрібно розвивати цю любов та обізнаність, адже всі повинні мати рівний доступ до мистецтва як до важливого освітнього об'єкту.
So I talk a lot about the interesting children, getting children interested in, in art with tactile books and uh, trips to museums.
Співпраця Карпатського університету з професором Мареком триває вже не один рік. Раніше науковець започаткував проєкт зі створення адаптованих творів мистецтва для людей з вадами зору, і виш продовжує працювати в цьому напрямку.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми спільно з професором Католицького університету в Любліна реалізовували проект «Невидима спадщина». Цей проект передбачав навчання незрячих людей з вадами зору мистецтву, розуміти мистецтво, малювати картини, тобто зробити все доступніше для цього. Після того, як ми завершили цей проект, він має зараз продовження в багатьох напрямках. І, зокрема, один з них – це створення ікон, тактильних ікон для людей з вадами зору. Сьогодні ми під патронатом Церкви України, Греко-католицької православної церкви України створюємо такі ікони і даруємо їх у храми цілої, цілої нашої країни.
Лекцію відвідали студенти різних спеціальностей, які мали можливість почути досвід світового лідера, поставити йому запитання та взяти участь у відкритому діалозі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому всі головні події Прикарпаття завершено. Далі в етері новини зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.